Уперше з офіційним візитом Дніпропетровщину відвідав міністр закордонних справ Чехії. Любомир Заоралек поспілкувався із представниками місцевої влади стосовно нагальних потреб. Сторони заручилися підтримкою одна одної та готові до співпраці.
Дніпропетровщина має тісні зв'язки з Чехією, які налагоджувалися протягом багатьох років. У 2013-му наша область в лідерах серед інших регіонів України за показниками зовнішньої торгівлі з Чехією. Закордонні гості вважають, що у майбутньому український ринок стане найпотужнішим.
Jsem rád, že už dnes tady na tom
Україна – держава з великим потенціалом. Зараз ви знаходитеся на порозі значних змін. Ми зацікавлені в тому, аби Україна стала членом Європейського Союзу, адже вже зараз бачимо безкінечний потенціал цієї чудової країни.
Asociační dohody.
Окрім зовнішнього ринку, Дніпропетровщина є привабливою для чехів і у інвестиційному плані. Вони запевняють, попри нестабільну політичну та економічну ситуацію в Україні, іноземні держави зацікавлені у розвитку бізнесу за межами своїх кордонів. Наразі в області зареєстровано 12 підприємств, в які чехи вкладають свої капітали.
Наша область по итогам этого прошлого года стала номером один в области по привлечению бизнес-инвестиций в основной капитал. Цифра более 9 миллиардов долларов. Но сейчас особый акцент мы делаем на развитие именно малого и среднего бизнеса.
Економічні питання відійшли на другий план, коли мова пішла про україно-російські відносини. Чехія рішуче засуджує анексію території Криму Росією, а також її роль в дестабілізації ситуації на сході України. Любомир Заоралек заявив про готовність прийняти на лікування постраждалих учасників антитерористичної операції в клініках Чехії.
Зі свого боку, ми дуже подякували за пропозицію, якою ми обов'язково скористаємося. Це гуманітарна допомога відносно поранених. Сьогодні ця проблема для нас надзвичайно є актуальною. Наші шпиталі, ну, на жаль, вони зараз повні людьми, які отримують поранення і в ході військових операцій. Зараз ми приймаємо біженців, тому будь-яка гуманітарна допомога сьогодні для нас стоїть на першому місці.
На 27 червня заплановано підписання економічної частини угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Міністр Любомир Заоралек наголосив, для України це буде важким випробуванням, таким самим, як було і для Чехії 20 років тому. Та політик не бачить жодних перешкод тому, щоб Україна стала частиною європейської спільноти. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини 11 каналу.